Якщо ми цього робити не будемо, то люди, молоді сім'ї з дітьми не залишаться в громаді. Вони виїдуть в умовно безпечніші місця або взагалі вийдуть за межі нашої держави.
Так Чернобай пояснює головну мету будівництва підземних просторів для дітей. Раніше громада першою в області, тобто після Харкова, звела дві підземні школи у Коротичі та Пісочині. І нині планує першою в Україні побудувати підземний дитсадок.
І за 2-3 місяці у нас з'явиться перший дійсно в Харківській там області і в країні ось такого масштабу підземний дитячий садочок на 500 плюс відповідно дітей.
Масштабувати проєкт на інші регіони не вдасться, адже підземний садочок уписували у простір з уже наявними спорудами.
Від початку було у нас будівля, в якій знаходилося 16 груп. Потім у 2021 році у нас почалося будівництво нової будівлі, в якої повинно <laughs> відкритися 5 груп. Але наче почалася війна, і все у нас залишилося, і в 2024 році почалося відновлення будівництва.
Тобто підземний садочок будують паралельно із завершенням нового корпуса, який, як очікують, прийматиме дітей після завершення війни. Тому проєкт комплексний. Торік його розробка коштувала до 1,5 мільйона гривень.
Площа укриття становить 1100 квадратів, залягає на глибині 6 метрів.
Особливу увагу приділили доступності приміщень для маломобільних груп. Уже збудовані два безпечні та безбар'єрні переходи, які поєднують укриття зі старим та новим корпусами дитсадка. Обидва переходи, а також аварійні виходи з укриття будуть обладнані підйомниками.
Під час розробки проєктної документації ми в основному керувалися ДБНом 23-го року споруди цивільного захисту. Там передбачена вентиляція відповідно до ДБН закладу дошкільної освіти. Також передбачене додаткове опалення цих приміщень, інтерактивні елементи ліжка в цих групах. Освітлення також було підібрано саме теплі тони, це не повинно бути холодне світло. Передбачені ще додаткові противибухові двері на входах та в тамбуршлюзах. Оздоблення було підібрано таким чином, щоб всі матеріали були НГ, тобто не горючі. Також тут міститься приміщення для підготовки їжі, буфет, приміщення буфету, приміщення санпосту є в укритті.
Підземний дитсадок вміщатиме 226 осіб. Це діти разом з вихователями та іншим персоналом. Така місткість у рази менша, ніж у підземних шкіл, бо вимоги до садочка зовсім інші.
Більше метрів квадратних на кожного дошкільнята, більшість там медичний кабінет, кімната для прийняття їжі і таке інше. У зв'язку з тим, дійсно, Вартість на одну дитину в садочку більша при будівництві, ніж при будівництві шкіл.
Чекають батьки, чекають діти, чекають наші працівники, тому що ми вже 3 роки не чуємо дитячого крику, сміху і не бачимо дітей. Буде перша і друга зміна. Будуть діти працювати з 8 ранку, перша зміна, і друга зміна, напевно, з першої години.
Тож поки що залишити дитину у садочку на весь день не вийде, але дві зміни дадуть можливість охопити усю малечу громади. Це з 500 дітей. Наразі готовність підземного дитсадка голова громади оцінює у понад 60%.
Це повністю на 100% готова сама споруда. Зроблена гідроізоляція ззовні, обратна засипка ґрунту. Зверху вже здійснюється благоустрій, а саме підготовчі роботи для встановлення дитячих майданчиків. Відсотків на 70-80 вже встановлена система вентиляції. Підведені всі комунікації – це водопостачання, водовідведення, електропостачання. Відсотків на 90 вже зроблено оздоблення стін. Фактично, ми зараз у нас за графіком це залиття підлоги, це виготовлення дверей, а також підйомників.
Генпідрядником будівництва є «Житлобуд-1». Його працівники зізнаються, до уваги журналістів звикли, адже до цього зводили 3 підземні школи у Харкові.
Цей четвертий об'єкт робимо для дітей. Поштукатурили, потім зараз починаємо шпаклювати.
Пан Максим працює разом із дружиною Світланою. Роботи ще багато?
Саме так, дуже багато людей бракує.
Ставимо собі на меті, і графік такий затверджено, щоб в березні місяці наступного року все ж таки завершити будівельні роботи.
За словами начальника ХОВА Олега Синєгубова, державне фінансування на цей проєкт на початку передбачено не було, тому шукали інші джерела.
Кошторис так само там досить важко розрізнити, тому що там зведення було і наземної частини, тобто завершення його, і саме підземне там укриття. Взагалі комплекс цей обійшовся приблизно там 160-180 мільйонів. Однак частина його була витрачена ще в 2021 році. Той час ми фактично дореалізовуємо цей проєкт. І там знову ж таки різні джерела фінансування, різні проєкти. Наземна частина Європейський там інвестиційний банк брав участь, зараз дофінансовує, мовно кажучи, держава і місцевий бюджет, тобто бюджет 30 мільйонів.
Ну і сама підземна частина залишалося 70 мільйонів. Нам ще наразі не вистачає біля 55 мільйонів, однак я переконаний, що ми цю потребу до кінця року закриємо.
Чернобай розкриває секрет, чому громаду обирають для реалізації такої кількості спільних із державою проєктів.
Згідно вимог постанови Кабміна, ми повинні співфінансувати не менше, ніж 23%. Але Пісочинська громада фінансує не менше 30%. І коли проводиться конкурс, то, звичайно, оцінка проєктів відбувається в тому числі дуже важлива, а скільки співфінансує громада. Мінімально 23, а ми кажемо, а ми готові більше співфінансування зробити, але щоб будівництво відбувалося саме в нашій громаді.
Так вдалося отримати гроші на підземні школи у Пісочині та Коротичі, які відкрили у вересні.
І на сьогодні у нас в змішаному режимі вийшли на навчання більше ніж 2000 учнів. Ми зараз розробляємо такий графік навчання, щоб охопити 100% дітей.
Це скільки?
Це 2,5 тисячі, щоб як мінімум 2 рази на тиждень кожен учень відвідував підземну школу і мав навчатися в змішаному формі навчання саме очно. І практично нам це вже вдалося реалізувати.
Але на цьому зупинятися не хочуть. Уперше від початку повномасштабної цьогоріч у громаді зросла кількість першачків. Це свідчить про те, що люди з дітьми повертаються, говорить Чернобай. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».